Протягом минулої доби окупанти обстрілювали прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. За даними оперативного командування «Схід», цієї ночі в області силами П П О знищено два ворожі безпілотники.
У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено щонайменше п'ятнадцять приватних будинків. Також є руйнування житлового будинку в селі Петропавлівка. Внаслідок мінометного обстрілу села Караїчне Вовчанської громади Чугуївського району поранення зазнав тридцятишестирічний цивільний чоловік, госпіталізований у важкому стані. У районі села Подоли Куп'янського району через влучання з реактивної системи залпового вогню «Град» по території лісу сталася лісова пожежа. В області залишається високою мінна небезпека. У селі Сніжівка Ізюмського району тридцятивосьмирічний цивільний чоловік на власному городі наступив на протипіхотну міну «Пелюстка», госпіталізований з осколковими пораненнями.
За добу рятувальники області здійснили тридцять чотири оперативні виїзди.
О двадцять третій п'ятдесят до рятувальників надійшов виклик про пожежу, яка сталася через дію джерела запалювання вогневого впливу. Подія трапилась в Чугуївському районі, місто Вовчанськ, вулиця Бекетова, десять. Там горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. До місця виклику було направлено два оперативні пожежно-рятувальні підрозділи, силами яких вже о пів на першу вогонь був локалізований. Остаточна ліквідація пожежі відбулась о третій ночі. Під час гасіння пожежі постраждав власник будинку, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Він отримав опіки першого-другого ступенів тіла та був госпіталізований до опікового відділення четвертої обласної лікарні. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, оперативна обстановка залишається без змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші бійці продовжують тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Росіяни зранку вдарили по лікарні в Херсоні. За інформацією Херсонської О В А, гатили по лікарні у Суворовському районі міста. Через вибухи пошкоджені кілька вікон. Обійшлося без серйозних руйнувань та постраждалих. За минулу добу окупанти обстріляли регіон сімдесят вісім разів. Україна вже змінила деякі плани щодо війни через нещодавній витік документів про контрнаступ. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на джерела. Відомо, що витік також спонукав Пентагон зробити кроки зі скорочення потоку особливо важливих документів, які зазвичай щодня доступні сотням людей в уряді.
В Україні планують запустити виробництво обладнання для гуманітарного розмінування. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Відомо, що запускатимуть локальне виробництво. Зараз плани тільки на стадії розробки. Польща передасть Україні в рамках нового пакету військової допомоги двісті бронетранспортерів «Росомак». Про це розповів український президент Володимир Зеленський. Також відомо, що планують передати самохідні міномети, а також переносні зенітно-ракетні комплекси. Гроші виділятимуть США та Євросоюз.
Збереження музейної та архівної справи на Харківщині, стан таких секторів після російських обстрілів і перспективи відбудови. Усе це представники міської та обласної влади обговорюють спільно з фахівцями зі Швеції. Заступниця мера Харкова Тетяна Чечетова-Терашвілі каже, в умовах війни пріоритетним завданням є відбудова зруйнованих житлових будинків, тож і кошти виділяють переважно на ремонти багатоповерхівок. Водночас є деякі проблеми із міськими архівами, а вирішити їх самостійно буде важко.
Документи архівів становлять цінне інформаційне джерело вивчення історії України. Сьогодні в архівному відділі знаходяться двісті вісімдесят три фонди. Це сто три тисячі двісті сорок сім справ за період з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Ці фонди регулярно поповнюються. Приблизно сорок п'ять тисяч справ – це документи, які постійно запрошують фізичні та юридичні особи. Документи зберігаються виключно в паперовому виді. В період війни, активних бойових дій та е, значних пошкоджень Харкова, е, його будівель як жилих, житлових та нежитлових, е, для нас пріоритетним завданням є це найскоріше оцифрувати ці архівні справи, котрі храняться в бумажному вигляді.
Архіви та музеї – важлива культурна спадщина Харківщини, констатують на Заході. Якщо їх занедбати, область втратить значну частину своєї історії, тож просять міжнародних партнерів допомогти зі збереженням цінних надбань.
We will do everything we can, and we have uh, we see on national level, uh, regional level, city level, that that's what we try to understand here.
Ми обіцяємо вам зробити все можливе, що ми можемо зробити. Ми побачили вашу ситуацію на лінії держави, на лінії міста, регіону.
We ask a lot about how, how is that, uh, how is, uh, are you doing this on your own?
Ми ставили вам багато питань, і ми би хотіли дізнатися, де саме потрібна наша допомога і де вона буде найбільш ефективна для того, щоб полегшити вашу ситуацію.
Do you have some uh, national uh, di- um, directives for doing this?
You need computers, you need uh, servers, you need building materials.
Вам потрібні комп'ютерні сервери, будівельні матеріали, і ми спробуємо вам із цим допомогти у короткотерміновій перспективі й довготривалій перспективі.
And, and so, of course, uh, this is something we will look at, and how can it org- be organized on a short term and on a long term.
Це те, що ми привеземо із собою, покажемо, що це є дуже важливим.
Крім того, кажуть, шведські гості братимуть участь у відновленні Харкова та області загалом. Наступного тижня планують організувати зустріч із міжнародними партнерами, де розповідатимуть про потреби прифронтового регіону. Так спробують залучити якомога більше меценатів, благодійників та інших представників світової спільноти.
Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
За час війни шість банків в Україні зникли. До вторгнення їх було сімдесят один, а зараз залишилося шістдесят п'ять. Проте експерти кажуть, що це не межа і банкопад в Україні продовжуватиметься. У черзі на ліквідацію ще десяток банків.
Всі ці банки були створені під когось і виконують конкретні функції, не завжди законні. Тому й наймовірніше ен бе у їх закриє, щойно отримає право на це. А право таке в нього незабаром буде. Вже найближчим часом Нацбанк отримає розширені права щодо закриття та націоналізації банків. Зокрема, якщо власник банку потрапив під санкції, то такий банк можна буде або закрити, або забрати у власність держави.
Претендент на націоналізацію в Україні один – Сенсбанк, колишній Альфа-банк. Його власники – громадяни Російської Федерації. Самі вони ще на початку війни виїхали з Росії, проте там активно працює їхнє дітище Альфа-банк, який вони й не думали закривати.
Закрити Сенсбанк в Україні не можна. По-перше, він нормально працює та виконує всі свої фінансові зобов'язання. А по-друге, він є великим банком, ліквідація якого стала би для фінансової системи країни великим потрясінням.
Тому, наймовірніше, Сенсбанк націоналізують, кажуть експерти. При цьому самі власники банку можуть розраховувати на компенсацію лише з тих грошей, які Російська Федерація заплатить як репарації, якщо заплатить.
Щодо вкладників саме Сенсбанку, Альфа-банку, то вони взагалі не повинні відчути переходу банку з приватної власності у державну. Для них усе залишиться як і раніше, їхнім вкладам, які лежать у банку, ніщо не загрожує.
А от що ж чекає на вкладників ліквідованих банків? Їм турбуватися немає про що, запевняють експерти. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виплатить їм усі їхні гроші, які зберігалися в банку, причому навіть із відсотками за депозитами. Така норма діятиме до закінчення воєнного стану та ще кілька місяців після нього. А згодом, після війни, вкладникам збанкрутілих банків повертатимуть лише суму до чотирьохсот тисяч гривень. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
У березні Нацбанк України зафіксував стрімке падіння курсу долару. Він знизився на майже три з половиною відсотка і становив тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Показники стали рекордними за цей рік, а востаннє такі різкі зміни вартості американської валюти спостерігали влітку дві тисячі двадцять другого. У ен бе у припускають, що наразі це відбувається завдяки підвищенню економічної активності і загальному покращенню ситуації на ринку. Деякі експерти ж пов'язують це зі ще декількома факторами.
По-перше, можливо, це аграрна сезонність. Після продовження зернової угоди аграрії повірили, що таки треба сіяти. Активізували продаж свого валютного нала для того, щоб забезпечити посівну.
Стабілізація в енергетиці також вплинула на покращення ділових і споживчих настроїв, підтримку промисловості. Тож експерти прогнозують, що найближчим часом гривня продовжить зміцнюватися.
Поки що гривня залишається сильною. Жодних факторів додаткового тиску на неї немає. Чи триватиме її зміцнення? У нас офіційна стеля тридцять шість і шість, і по ідеї за неї вона не може піти. Чи може курс чорного ринку стати, наприклад, тридцять шість і п'ять? Дуже важко таке уявити.
За різними підрахунками, наразі в обмінниках долар у середньому купують за тридцять сім гривень п'ятдесят три копійки, продають за тридцять сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Девальвація, на думку експертів, поки що не загрожує гривні. Найімовірніше, це може статися тільки якщо ситуація на фронті погіршиться, а фінансова допомога від партнерів скорочуватиметься. Тоді Нацбанку доведеться штучно наповнювати бюджет шляхом друку грошей, а курс долару може зрости щонайменше до сорока гривень. Та в ен бе у вже запевнили, що робити це не збираються. До того ж, днями Україна отримала перший транш від Міжнародного валютного фонду, що збільшило обсяг золотовалютних резервів до найвищого рівня із дві тисячі одинадцятого року. Їхній загальний обсяг тепер складає понад тридцять два мільярда доларів. Ніколь Костенко, Єгор Мікенін. Новини Харків.
В уряді пояснили причину скасування грошової допомоги внутрішнім переселенцям. Найчастіше виплати скасовуються, коли людина змінює місце проживання, виїжджає за кордон або повертається на місце реєстрації.
Найчастіше допомога скасовується, коли людина переїжджає в інше місце. Справа в тому, що з метою оптимізації бюджетних витрат проводяться вибіркові перевірки громадян, які мають статус В П О. Якщо виявляється, що людина змінила місце свого проживання, то виплати скасовуються. Тому про переїзд потрібно обов'язково повідомити в органи соцзахисту.
У Мінреінтеграції зазначають, що під час перевірки посадова особа Нацслужби повинна скласти відповідний акт. Також вона має залишити повідомлення про необхідність протягом десяти днів прибути до органу соціального захисту населення для проходження ідентифікації. І тільки у разі неявки переселенцям можуть скасувати статус В П О і припинити передбачені для них виплати.
Ми не можемо допустити жодної дискримінації внутрішніх переселенців. Людей повинні попереджати, вони не зобов'язані двадцять чотири на сім перебувати вдома, щоб не втратити грошову допомогу від держави, яка їм дуже необхідна. Перевірки мають здійснюватися лише за наявності підозри щодо неправомірного отримання допомоги.
Чимало громадян повідомили про зміну місця проживання через Дію, однак їм виплату допомоги призупинили. У Мінсоцполітики вказують, що наразі ця послуга в додатку некоректно працює і зазначають, що сервіс ще необхідно вдосконалювати. Тож переселенцям потрібно особисто звернутись до управління соцзахисту населення за новою адресою.
Зверніть увагу, що допомога на проживання буде нарахована за всі місяці з моменту зміни фактичного місця проживання В П О. У Мінсоцполітики запевнили, що питання автоматичного перепризначення допомоги на проживання буде вирішено до кінця квітня.
Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Новини Харків.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах, з чого все розпочиналось, наскільки важко було і завдяки чому ви змогли?
Розпочали годувати мешканців міста Харкова ми з першого грудня двадцять другого року. Це було розпорядження міської ради. Спочатку було, може, і страшнувато, як ми спораємося. Ми не знали, яка кількість містян буде користуватися цим гарячим харчуванням. Ми запустилися першого грудня, і до нас прийшло до тринадцяти тисяч харків'ян. З кожним днем кількість людей збільшувалася, які бажали отримати ці гарячі обіди. Це нам дуже впевненості додавало, що у нас щось вийшло, що ми на вірному шляху стоїмо.
Скільки ж це треба було кухню розгорнути для того, щоб, ну, приготувати і нагодувати всіх людей?
Спочатку ми розгорнули тридцять шість кухонь. Людей з кожним днем додавалося, бажаючих отримати обіди. На сьогоднішній день у нас харчується до тридцяти п'яти тисяч харків'ян щоденно. А це ось якраз одна із кухонь із них, яка розташована на базі навчального закладу Холодногірського району, в якій щоденно отримують більше шестисот чоловік гарячі обіди. Працює вона з першого грудня двадцять другого року. Меню різноманітне, воно кожного дня міняється. Молочна страва, запіканка, булочка, кава. Вчора у нас борщ з пампушками, друга страва, чай, день чай, день каву даємо, ну, щоб змінювати. Кожного дня міняються перші страви в залежності від постачаємих продуктів. Бувають і рибні страви в нас, і м'ясні страви.
Ну, в залежності від того, що ми маємо.
Якщо навіть просто про хліб говорити, це скільки кілограмів хлібу треба спекти або видати? До речі, ви хліб печете чи ви купуєте?
Хліб ми печемо самі. В кожному, в кожному пункті працює колектив кухарів, які мають певну освіту, певний досвід. Вони багато років всі працювали в нашому комбінаті дитячого харчування, тому вони всі і випікають. Кожний пункт має і пекарські шафи, і пічі, і все необхідне обладнання для того, щоб все це готувати. Батони ми випікаємо самі, кожного дня свіжі батони ми даємо людям. Також ми випікаємо булочки. Люди отримують гарячі обіди щоденно. З одинадцяти ми починаємо видачу обідів і до двох. І потихеньку черга продвигається. Кухарі о п'ятій годині ранку вже на робочому місці повинні бути, так як ми випікаємо і хліб самі, і готуємо всі страви. Тому вся бригада виходить о п'ятій годині і до одинадцяти часов от, годин у нас вже готова вся їжа.
А коли блекаут?
Коли блекаут і було вимкнення світла, в кожен пункт харчування оснащений генератором, до нього є, маємо відповідні пічі і маємо буржуйку, ми бачили на кухні встановлена, є запас дров, і готуємо ми і на буржуйках, і на, завдяки генератору.
Дні, коли Харків був знеструмлений і не одну добу.
Кухарі працювали всю ніч, готували їжу. Тут потрібен більший проміжок часу, щоб на дровах приготувати. В ніч готували їжу на конту, на кожному пункту. Ну, накормили ми таку ж кількість харків'ян і в ті дні.
Коли було найбільше, найбільший наплив людей?
Людей якісь дні більше, якісь дні менше. Може, любимі страви, може, співпало якось так. Дуже люблять той день, коли борщ з пампушками. Дуже люблять, коли гороховий суп в меню. Ну, держиться кількість така от до тридцяти п'яти тисяч вже декілька місяців. Видно, що людям це потрібно, і для людей це велика допомога. Надихає то, що, то, що ми потрібні, те, що ми в війну робимо теж добру справу, і люди за це вдячні, і багато людей накормлені в цей важкий час.
Що би вам хотілося після перемоги?
Хотілося після перемоги далі годувати дітей, щоб першого вересня всі діти пішли до школи, і щоб, щоб знову було чути дитячий сміх. І ми випікали свої вкусні булочки, добрі булочки, за якими діти завжди біжали в їдальню в першу чергу. І займатися своєю справою, якою ми займалися до війни, годувати школярів міста Харкова.
дві тисячі двадцять третього року православні християни відзначають Великдень шістнадцятого квітня. До Великдня готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують яйця, готують святкові страви. В Україні це одне з головних сімейних свят. Цього дня до батьків часто приїжджають діти, сім'ї збираються великими компаніями за столом, спілкуються, відпочивають. Правда, вже другий рік українці позбавлені можливості дотриматись усіх традицій. А от пекти паски чи купувати залежить від кулінарних здібностей господині та цін на продукти. Експерти вже підрахували собі вартість пасхальної здоби цьогоріч. За зразок взяли рецепт класичної української паски. До речі, не брали до розрахунку розхід на випікання пасок, електроенергію чи газ, воду, а також не враховували такі розхідники, як сіль, лимонна кислота і олія для змазування. Тож, що треба купити, скільки продукту витратиться та вартість. Борошно пшеничне потрібно півтора кілограми, це приблизно тридцять гривень. Молоко потрібно п'ятсот грам, це двадцять дві гривні. Яйця десять штук сімдесят гривень. Масло вершкове двісті грам вісімдесят дев'ять гривень. Дріжджі п'ятдесят грам десять гривень. Цукор потрібно триста грам на паски і сто тридцять грамів на глазур, це п'ятнадцять гривень. Цукор ванільний двадцять грам три гривні. Один лимон дев'ять гривень. Ізюм двісті грам сорок гривень. Желатин швидкорозчинний двадцять чотири гривні, хоча потрібно лише п'ять грам. Посипка кондитерська тридцять гривень. Форма для випічки пасхальна паперова в асортименті десять гривень. Потрібно сім штук, тож це сімдесят гривень. У підсумку ми отримаємо приблизно триста дев'яносто гривень за сім пасок, тобто вартість однієї становитиме п'ятдесят п'ять гривень. Експерти робили розрахунки на основі цін у магазинах станом на початок квітня. Таких витрат продуктів досить, щоб отримати на виході п'ять пасок діаметром одинадцять сантиметрів і дві паски діаметром чотирнадцять сантиметрів. Цього має вистачити для родини на час великодніх свят, запевняють експерти. А коштуватимуть ці сім пасок чотириста гривень. Яна Біляєва, Світлана Бреус, новини Харків.